Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні буде випічка, і це будуть рулети з горіховою начинкою. Приступаємо. У мене вже є готове тісто, я вже не показувала його, як я його замішувала, як що робила, тому що це те саме тісто, як я пекла пироги із цукерками, з корівкою. Якщо потрібно саме детальний опис, що за чим ложила, як там що, то я залишу посилання під відео. А просто список необхідних інгредієнтів для тіста буде відразу під цим відео. Ось все якби робиться все по класиці. Тобто тісто у нас вже підійшло, це вже добре. Так, у мене тут трошки мокро, тому що підходило у мене сьогодні тісто на каструлі з гарячою водою. Так, є у мене горіхи, вони не підсушені, не підсмажені, вони просто, от, просто полущені. Що ми робимо? Беремо блендер. Висипаю в блендер. Все, і перемелюємо. Я зараз покажу, до якого стану. Мені просто треба відійти до розетки, ну і тут буде просто шуміти, тому я перемелю і вам відразу покажу. От подивіться, я буквально, як би сказати, пару обертів зробила. Є і великі шматочки, є і дрібні шматочки. Ви знаєте, зараз я подивилась, трошки тут забагато великих шматочків. Я зараз добре, що так взяла, перемішаю. Зараз я ще пару раз крутну. От, тепер це те, що потрібно. От, є і більші шматочки. От я вам зараз спеціально так от, от висипаю, щоб було видно, бачите, і більші, і дрібніші. Все висипаємо в миску. Беремо цукор. Дивіться, цукор, ну, як ви бачите, як і горіхи. У мене все буде на око. Горіхів я коли закладала в сам блендер, ну, десь так сім, сім жмень було. І цукру я так теж добренько покладу. Три, чотири. Зараз я перемішаємо все. Чому я вирішила показати саме горіхові рулети? Ем, питання в тому, що для мене це абсолютно звична страва. Її часто готувала моя бабуся, моя мама. У нас є горіхи. Це, по-моєму, взагалі найпростіша начинка, з нею нічого не потрібно так прям дуже робити. А тим більше рулет. Це тільки замісити тісто, підійшло і потім бери собі розкачуй.
Я, ну, місяців два, по-моєму, назад спекла такі рулети, ну і взяла собі на роботу і пригостила співробітників. Чесно, із шести чоловік ніхто раніше не їв горіхового рулета. Хоча ми всі живемо в одному регіоні, і, і здається, страви плюс-мінус вже, ну, для всіх вони знайомі. Ну, а <laughs> виявляється, не, не робили. Так, додам ще одну ложечку. От, і дуже смачні. Залишиться у мене начинка, нічого з неї абсолютно не станеться, якщо мені буде забагато. Хоча, чи забагато, чи замало, це залежить від того, скільки ви будете сипати на тісто. От. І потім можна перекласти собі в баночку, закрити кришкою та й залишиться до наступних пирогів. Така консистенція, дивіться, я бачу і цукор тут, ну і горіхів достатньо. От, от, от так орієнтуватися, скажімо. Як то кажуть, український народний рецепт на око. Так, приступаємо до тіста. Ви вже, можливо, помітили, я застелила пергаментом форму. Більше нічим я змазувати не буду, тому що папір силіконізований. А виробляю я олією, тобто, ну, зверху вже пиріг і також вже буде змащений олією. Для того, щоб зорієнтуватися, якої ширини нам катати тісто, треба подивитися, куди ми будемо викладати. Тут у мене зазвичай лягає чотири таких рулета. Зараз ми побачимо. Так, довжиною десь шириною по тридцять сантиметрів. Ну, ось так. Якщо що, то, то ж не залізо, як то кажуть, підгорнеться, якщо буде задовге. Так, беремо тісто, зараз я візьму. Так, перервалась, взяла розділовий ніж, налью собі олії. Так, обминаємо тісто. Так, трошки в таку більш круглішу форму підзберу. І розділю, як я вже казала, на чотири частини.
Якщо у когось така стандартна духовка, ну є такі менші, є, є такі дуже великі, то це от якраз на, на один заміс, на, на одне печіння. Дуже незручно, коли дрожжеве тісто залишається і мусить чекати до другої випічки, воно вже перестоює, скажімо так. То якраз на півлітри це на раз. Все, підкатуємо в колобочки, відкладаю поки що в миску, але воно все тут швиденько робиться. Знаєте, я навіть накривати не буду, тому що ми ж не будемо ліпити пироги, воно не, не встигне тут нічого обсохнути, завітритися. От. От такі собі колобочки. Можливо, чуть буде менший, бо був з краю. Все, розкатуємо прямокутники. Ну, як то кажуть, за звання, як би сказати, такого науковця, який дотримується чітких фігур, вже прям боротися не будемо, ну, але плюс-мінус прямокутна рівненька форма. Товщина тіста пів сантиметра. От до такого стану розкатуємо. Розсипаємо начинку. Ну, я так, як то кажуть, по-багатому. Для чого ж нам розтягувати? Ми ж самі для себе печемо, правда? Для чого нам економити?
Так, це від горіха трапилося. Дивіться, до самого кінця я не досипаю, вона внизу не потрібно, щоб була сама начинка, щоб пиріг міг зліпитися. Все, підкатуємо. Взагалі, я рахую, рулети – це такий хороший, сказати, вихід. Дивіться, тісто одне і те саме. Хочеться якоїсь випічки, не хочеться гратися з пирогами такими, ну, окремими ліпленими. Зробіть рулетом, от і все. До речі, я навіть ліпила це тісто, у мене, наприклад, було забагато, я його клала в морозилку. В морозилці воно в мене було тиждень. Через тиждень я розморожувала, робила рулети. Підходить абсолютно добре, без, без ніяких питань. Як в аптеці. Так, скручую далі. Я зараз наберу в каструлю знову гарячу воду і цю форму поставлю на, ну, на цю каструлю, щоб вони підходили. Так, не знаю, чи вам видно, я зараз поверну, просто показати, що дійсно воно так стоїть. О, бачите, яка в мене тут. О, бачите, яка в мене тут конструкція. Каструля з гарячою водою, бляшка вже з рулетиком. Все, докручуємо решту. О, чуть плотніше це буде, чуть більше тіста, нерівно розділила. Ну, якщо хочеться вже прям ідеальної точності, то можна розділити їх через ваги. Кожен шматочок поважити, все. Ну, коли я робила, наприклад, як, ну, як кажуть, не собі, а людям, от, ну, то все-таки воно, ну, гарніше виглядає, коли вони всі однаковенькі, то я всі пирожки робила через ваги. Пирожки, рулети. От. Що не в коробочці так стоять всі однаковенькі. Ну, тут, як то кажуть, потрібен ідеальний зовнішній вигляд. Все, все аналогічно. Завертаємо. Ну і решту два я також загорну. Що вже там показувати? Пузатик такий вийшов. Кінчики підгортаємо всередину. Ніхто у нас там не випав, ніякий зайвий горішок не випав. Ну і цукор буде розставати під час випічки. І робити такий сироп, ну, звісно ж, також буде, як не буде закрито, то буде витікати.
Все, формую останній рулет. Як бачите, начинки якраз на чотири рулета. Ну, як сказати, я так намагалася їх вмістити саме на чотири. От. Ну і наступний пузатик лягає. Все, треба, щоб вони трошки підійшли. От зараз накрию полотенечком і ставлю духовку розігріватися. Ставлю на розігрів духовку. Знімала я вам, знімала, як я змазую пироги яйцем, як виймаю все. Добре, що перевірила, відео не збереглися. Ну що ж, таке буває. І так, пироги підійшли. Це на каструлі, як ви бачили, я змазала їх яйцем, відправила в духовку на приблизно сорок хвилин. У мене було на конвекції на сто вісімдесят градусів. Вийняла з духовки, помазала верх олією і накрила полотенцем. Вони відстоялися, вони ще теплі. Теплі. Не залишайте пироги до повного вистигання в самій формі. Вони вже стали такі, що можна от взяти в руки. От, і я їх розрізала. От вам показую ще два. І таке собі найкраще це поставити їх вистигати на якусь решіточку, а є от бамбукові палочки, ну, щоб не плоско вони не лежали на поверхні, щоб там конденсат не, не збирався. А так вони висохнуть. Ось, один відрізала пиріг. Ось така начинка, м'якеньке тісто. Зараз я при вас ще раз відріжу. Дивіться, як легенько ріжеться. Форму рулет тримає. Така чудова випічка. Я би не сказала, що робиться довго. Може просто, що тісто почекати, щоб підійшло. І то, я не знаю, там до години часу, що воно підходило. Це, година – це максимум. Хвилин десять на каструлі з гарячою водою, а далі в духовку на сорок хвилин. Все дуже легко і просто. Дякую, що були зі мною. Дякую за ваші коментарі, вподобайки. Печіть, мотивуйтеся. Краще от встати, спекти от такі рулетики, когось пригостити, собі залишити. От. І вам надовго вистачить. Все, до побачення, до зустрічі в нових відео.